Лососове масло, лососове масло, лососове масло. Це ми можемо дуже часто зараз зустріти на просторах Тіктоку додавання в раціон лососового масла. Чому не варто давати всім підряд і які є застереження? Сьогодні ми з вами про це поговоримо. Зберемо це в виді аргументів за та проти, опираючись на дослідження. Перше. Корисно для шкіри та шерсті, зменшує зуд та поліпшує якість шерсті. Має противозапальний ефект, добре допомагає при хронічних запаленнях та проблемами з суглобами. Через зміну балансу жирних кислот в крові, зниження медіаторів запалення. Тепер аргументи проти. Чому не можна всім підряд бездумно давати лососове масло? Тривале застосування або передозування може призвести до діареї, рвоти, так званому рибному запаху шерсті або порушення згортання крові. Особливо це має значення, якщо ваша тварина йде на операцію, бо може затримувати загоєння ран та впливати на імунну систему. Особливо лососове масло не можна давати тваринам, в яких є проблеми з травленням, метаболічні порушення, гіперліпідемія, непереносимість жирів, панкреатити і так далі. Тобто, якщо ваш раціон уже збалансований, скоріш за все, вашій тварині не потрібні ніякі добавки. Особливо, якщо ваша тварина не обстежена і дана добавка не назначена ветеринаром. Підсумуємо, не всім тваринам буде корисна дана добавка. Особливо це стосується вікових та необстежених тварин. Ну а так, як завжди, всім ветеринарний цьомчик.